Президент США Дональд Трамп офіційно оголосив про початок торгової війни одночасно з усіма державами світу, анонсувавши величезні мита на імпорт до США залежно від країни походження. Щасливим винятком стала лише Росія. Що відбувається? Докладніше далі. Після того, як другого квітня президент США Дональд Трамп запровадив нові тарифи проти низки країн, які сягають сорока дев'яти відсотків, в економіці США було оголошено надзвичайний стан, а фондові ринки очікувано впали. За даними бі бі сі, нові масштабні тарифи проти світових держав почнуть діяти вже упродовж наступних днів. Журналісти іронізують, що Трамп обклав митом навіть безлюдні острови Херд та Макдональд, де постійно мешкають лише пінгвіни, морські котики та альбатроси. Але Москва якимось чином уникла цієї долі. У Білому домі пояснили це тим, що санкції США нібито вже перешкоджають будь-якій значній торговлі з Москвою. Однак насправді це не так, стверджує видання Le Monde. За їхніми даними, попри санкції, минулого року товарообіг між Вашингтоном та Москвою становив близько трьох з половиною мільярдів доларів. Причому США торгують із Росією більше, ніж, наприклад, із Маврикієм та Брунеєм, щодо яких у Вашингтоні ввели нові мита. Згідно з розрахунками, зробленими на основі методології Офісу торгового представника США та офіційних даних про обсяги імпорту у доларах, якби проти Росії ввели нові тарифи, то вона б постраждала на сорок два відсотки. Така груба гра Трампа на користь Кремля привертає увагу у всьому цивілізованому світі. І, звісно ж, чергова торговельна війна, розв'язана Вашингтоном, викликала хвилю опору. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що оголошені тарифи серйозно ударять по світовій економіці, і додала, що Європейський Союз готує заходи у відповідь. Протистоятиме тарифам і канадський уряд, який надаватиме підтримку постраждалим працівникам, заявив прем'єр-міністр країни Марк Карні. Китай також закликав Сполучені Штати негайно скасувати останні тарифи і пообіцяв вжити контрзаходів для захисту власних інтересів. На цьому тлі показово, що нововведення завдасть удару по американській економіці також. Зокрема, нові мита вдарять по ланцюгу постачання Apple. Як стверджує видання MacRumors, Apple особливо постраждає від тарифів на Тайвань, оскільки там виробляються Apple Silicon, які використовуються у всіх її пристроях. До слова, Штати ввели десять відсотків мита і для України. Однак, за словами віце-прем'єрки, міністерки економіки Юлії Свириденко, нові тарифи – це складно, але не критично. Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мирний процес? Що відбувається, пояснив виданню Т С Ен ю ей військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час. Докладніше далі.
Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні, хоча задля цього в нього є усі важелі. Достатньо відключити всі сім російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано ка де бе ще за радянських часів, і який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України. У березні двадцять п'ятого року окупаційна армія навіть встановила рекорд, коли ворог випустив чотири тисячі сто дев'яносто два безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, яким можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахеди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів П П О, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість. Коли шахед пікірує майже вертикально з висоти п'яти кілометрів, його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. У зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки відбулися серйозні зміни, нагадує видання Telegraf U A. Демократична держава після перемоги на президентських виборах кандидата від республіканської партії Дональда Трампа стала виставляти агресивні територіальні претензії Канаді, Данії щодо Гренландії та Панамі, вимагаючи повернення контролю над Панамським каналом. У політиці Білого дому почали яскраво проявлятися імперіалістичні нотки. Фактично на наших очах йде руйнація єдності демократичного Заходу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як Штати включали до свого складу території інших держав. Докладніше далі. Коли у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році завершувалася громадянська війна у США, президент країни Авраам Лінкольн звернув увагу на найближчі острови в Карибському морі, які б могли виконувати роль військово-морської бази і станції для заправки пароплавів, які працювали на вугіллі. Три найбільші острови навітряних островів в архіпелазі Малих Антильських островів, які належали Данії, були привабливою ціллю. Вони носили назву Сент-Томас, Сент-Джонс і Санта-Крус. Зокрема, на острові Сент-Томас був важливий транзитний порт на морських шляхах між Північною та Південною Америкою, де за часів панування данців процвітала работоргівля і виробництво цукру. До речі, на той час Штати вже зробили спробу захопити Канаду під час англо-американської війни тисяча вісімсот дванадцятого — п'ятнадцятого років. Фактично анексували Техас, який знаходився під суверенітетом Мексики у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, а внаслідок кровопролитної американо-мексиканської війни тисяча вісімсот сорок шостого — сорок восьмого років Мексика втратила Понад половину території на півночі. Отже, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, вже за президентства Ендрю Джонсона, відбулися секретні переговори за участі державного секретаря США Вільяма Генрі Сьюарда та данського дипломата Вальдемара Рудольфа Растлофа. Все йшло до ратифікації майбутньої угоди, проте коли вже були підписані усі документи, острови постраждали від потужного урагану. До питання продажу островів архіпелагу знову повернулися у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Ініціатором був данський морський офіцер, дипломат, аферист і відомий дитячий письменник Волтер Крісмас Діркінг Холмфельд, а також, як виявилося згодом, шпигун британської спецслужби Мі шість. У якийсь момент Волтер навіть вийшов на прямий контакт із президентом США Вільямом Маккінлі, також відомим своїм бажанням зробити Америку сильною. Він збільшив армію до ста тисяч і, так само як і Трамп, вводив високі протекціоністські мита. Спритний данець бажав отримати десять відсотків відступних із суми в п'ять мільйонів доларів, а це була астрономічна, як на ті часи, сума. Проте розгорівся грандіозний скандал. Волтера звинувачували у спробі підкупу членів уряду США, проте спеціальне парламентське розслідування завершилося нічим. Професійного шпигуна виправдали за всіма пунктами звинувачення. Вже у тисяча дев'ятисотому році продовжилися консультації, які ініціював новий державний секретар США Джон Хей. Але ситуація кардинально змінилася лише з початком Першої світової війни у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. США знову звернулися до уряду Данії, бо після відкриття п'ятнадцятого серпня судноплавства на контрольованому Вашингтоном Панамському каналі стратегічне значення трьох островів Данської Вест-Індії ще більше зросло. Кайзерівська Німеччина розпочала військові дії не тільки на континенті, але й на морі і в Атлантиці. Цього разу уряд європейської держави через наявність кордону з Німецькою імперією і свій нейтральний статус вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році став домовлятися зі США про передачу островів на Карибах. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року президент США Вудро Вільсон і державний секретар Роберт Лансінг нарешті підписали договір. Ціна питання виявилася високою – двадцять п'ять мільйонів доларів золотом. тридцять першого березня того ж року на всіх трьох островах архіпелагу опустили національний прапор Данії. Віргінські острови стали неінкорпорованою залежною територією, яка сьогодні знаходиться під управлінням уряду США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.